Сьогодні виповнюється двісті три роки з дня народження видатного поета, художника і письменника Тараса Шевченка. У духовній історії українців він посів і досі посідає виняткове місце. Значення його творчої спадщини важко переоцінити. Його Кобзар започаткував новий етап у розвитку української літератури і мови, а його живописна і граверська творчість стала визначним явищем не тільки українського, а й світового мистецтва. Пам'ять Тараса Шевченка у ці березневі дні вшановують по всьому світу. Урочисті заходи проходять і в Придністров'ї. Сьогодні вдячні нащадки покладали квіти до пам'ятника Кобзареві.
сорока семи років свого життя двадцять чотири він провів у кріпацтві, десять років на засланні, решту під наглядом жандармів. Але попри це він зміг проявити себе як різнобічно обдарований митець, поет, прозаїк, художник, драматург. Шевченка сьогодні цитують, на його слова спираються, ними втішаються та їх промовляють у найважливіші моменти життя. Тарас зрозумілий усім поколінням, його читають вже друге століття, бо його поезія – це простота та істини, які потрібні кожному.
Ну, це взагалі така величезна постать у світі. Це великий художник, просвітитель, філософ. Якби він чимось займався одним, якби не писав вірші, він був би великий художник, якби він не писав картини, він був би великий поет. І у всі часи він, постать Шевченка була об'єднуюча така. От, і для ворогуючих сторін, тому що всі його поважали.
Шевченкове слово сьогодні на повний голос звучить у Придністров'ї. Тарас Григорович є духовним орієнтиром для третини населення нашої республіки. Його ім'я носить головний державний виш – Кам'янське товариство української культури. Пам'ятники Великому Кобзарю у Тирасполі і Кам'янці у святкові дні стають місцем паломництва всього придністровського українства.
Його творчість знає весь світ і ми, вивчається в наших школах, придністровських, українських класах. Кожного року я можу по своєму прикладу сказати, що ходжу в кожну школу святкувати, дивитися, як дітки з великою наснагою вивчають українську творчість Великого Кобзаря, і як приємно себе почувати в тім класі, як наче на маленькій території України.
Шевченківські дні – це і свято для не тільки українців Придністров'я, не тільки українців Молдови, а взагалі для українців всього світу і взагалі для, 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 як колись казали, передового людства. Я вас вітаю з цим святом і принагідно від імені колективу посольства і вітаю як Шевченківськими днями, так і святом весни, і з Марцишором. Любіть свій край, бережіть його, цінуйте те, що маєте. Бажаю, щоб Тут завжди панував мир і спокій. Це як ніколи актуально сьогодні.
Початок березня у нашій республіці ознаменований Шевченківськими днями. Урочисті заходи проходять в усіх україномовних навчальних закладах, у товариствах української культури. Поетичні вечори, читання поезії, круглі столи та конференції – данина пам'яті великій людині від вдячних нащадків, від усіх українців Придністров'я.